Хто впізнає, де я? На місцевій фермі. На зранок. Я їду на зустріч з подружкою в одне містечко прогулятись, але так як в неї вже давненько був день народження, е, ніяк ми не могли зустрітися, то хочу їй квіточку докупити ще до подарунку. І йдемо щось виберемо.
Несе Галя воду.
Тут от такі чорнобривці гарні, і петунії, і різна різна краса. Але я хочу глянути, чи є міні-трояндочки, тому що я це як традиція вже їй дарую завжди. І вона недавно мені якраз сказала, що в неї моя через три роки пропала. Тому, якщо знайду, обов'язково куплю. А якщо ні, то щось інше. Гібіскус такий тридцять п'ять. Ой, а, і ще огірочки їй на розсаду вона просила, як заїду на ферму взяти. Так, тут в greenhouse, в зеленій хаті трояндочок не бачу. Є пеларгонія. На крайній випадок повернуся. Зараз підемо ще всередину, гляну, але тут за огірочки заплачу. Гляну, можливо, у них там всередині в магазині буде якісь інші квіти. Тут в них магазин, я вже не раз брала, тут хтось проживає з власників, а от там мене направили, де дерева, кущі і різні для саду фігури, прикраси. Сказали, що там троянди. О, я вже бачу напис Roses. Але чи є міні, таку, як я хочу, то не знаю. Я просто хотіла як вазон міні. Вона мені колись мою подарувала цю червону з біленьким. Тут бачу такі одні величезні. Величезні кущі. Жовтенькі. Як я люблю жовтенькі трояндочки. О, до речі, хто пам'ятає, я казала, що моя, напевно, змерзла. Але з кореня вона мені пустила нову гілочку. Це вже такі, як дерева, трояндочки. дев'яносто п'ять доларів таке деревце. Немає, на жаль, міні-трояндочки такої, як я хотіла. Навіть не знаю, що я маю робити.
Оце у них от такі величезні кущі. Зараз я щось знайду. Так виглядає їх магазин. Всередині, подивіться, покажу вам полуничка. Ось такий ящичок коштує вісім доларів. Я біжу в цю частину, там, де в них проживає черепаха величезна. І там ще є вазони. Так, тут одні кактуси, якісь підвісні. Нічого такого квітучого, що я би хотіла, немає. Ну нічого, йдемо навідаємося до цієї жительки тутешньої. Ей, привіт! Ну, ти щораз більша і більша, як я тебе бачу. Що в тебе тут сьогодні? Якийсь листочок нещасний. Ще тебе не годували сьогодні? Ку-ку. <laughs> Вона здоровенна. Взяла ось таку квіточку. Вона однорічна, ну, але нехай ціле літо буде їй квітнути. Через дорогу вже скосили також люди сіно. А це в нашому полі. Також вже роботи польові відбуваються. Хто давно з нами, знає, що поле наше, але ми дозволяємо знайомим собі зрізати і робити тюки. Не мають коні, здається, то хай собі мають. Це Катрусі однокласник. Дідусеві своєму допомагає, напроти живуть якраз. Просили мене: Галя, показуй всіх котів частіше, не тільки Кукі. От вам Біскіт засмагає, тут десь Рокет на підході, а руденький, то я вам не скажу де. Можливо, пізніше прийде, то ще покажу. Він отак любить Біскіт, дві лапки вперед і собі спостерігає за пташками. Кукі! Ось і Кукі, вона завжди дому тримається. В неї час вмивання. Так, Кукусік? Так, помитися треба гарно. А пташки так гарно співають, хоча вже сонечко за- зайшло за обрій. Це мої квіточки. А тут інші.
Ці двоє люблять собі понападати один на іншого. Я вже бачу, Рокет так косо дивиться на Кукі. Так що може бути напад. Рокет! О, а я що кажу? От паразит, га? Ну, вона така їй пальця в рот не кладе. Вона собі дає відбій. Рокет! От вредний. Та хвостом мелька, мелька. Ага, дала тобі добре? По носі. А ось і наш чізкет. Риденький наш котусик. Ой, потягусь. У нас дощик на вечір. Так свіжо стало, бо була тридцять градусів спека. Чізкет. Гей. Чіз. А там дивіться, хто ховається. Кірі-кірі. Кірі-кірі. От, бачите, ставлю їй там мисочки під крісло з водичкою, з їжею. То ця кицюня, яка до нас приходить, ну так, вона обережно з нами. Ще не можемо до неї близько підійти і гладити. Ну, він так любить почесатися, потертися, цей чіз наш кет. Чіз. Красавчик ти наш. Це він у нас найстарший зараз, виходить. За ним іде біленький біскіт, потім сіро-білий Рокет і Кукі. А про цю ми нічого не знаємо. Кажуть діти, мама, давай назвемо якось. Ми ще навіть не впевнені. Ну, я думаю, що це дівчинка. Ми кличемо Кірі, просто Кірі. Ті драцени, що я купувала по долару, дивіться, що я придумала. У мене тут такий горщик. Чізки, та ж дай покажу. З настурціями. То я вирішила, що настурції будуть так по кругу, а посередині драцен. Хочу вам показати, який в мене тортик вийшов шоколадний, оформлений ось так для моєї подруги сина. Він випускник, в них буде невеличка вечірка, то я мала спекти тортик. Це мокрий шоколадний торт, який є е, в мене на каналі, повністю рецепт. Цього разу я два коржі широкі, е, завжди є ще на два. Тут два широкі коржі, якщо можете бачити, і так само широка така прослойка крему. І весь просто кремом замащений, і отак оформлений різними смаколиками. Ще в мене є отака табличка Congratulations двадцять двадцять п'ять, але не знаю. То я вже їм завезу, якщо захочуть, хай вставляють, а якщо ні, то ні.
Так, я спробувала вставити цей напис. Зараз легенько вийму, але мені здається, що ось так буде досить симпатично, і випускник зможе сфотографуватися з тортиком. Зробила невеличке розпакування тільки що поштою. Ось такі пакуночки, торбинки гарні. Срібні замовляю, коли люди купують брошки, я в них кладу. І ще кілька буквально брошечок дійшло. Це оці бабки, стрекоза. Хто як називає, вони дуже популярні. То я замовила кілька штук більше. Півник. У мене є один, але інший. А тепер не знаю, хто це, ящерка, напевно. Чи саламандра. Сонечко. Також запитують завжди. У мене таке схоже було, забрали. Ось така пір'їнка, листочок, повністю з камінчиків. На сонці буде дуже гарно переливатися. От деякі брошки, бачите, мають вушко, можуть бути відразу як підвіска. От така з метеликами, весняна, літня, з штучною перлинкою. От така якась акрилова чи що, але здалеку досить гарно, як з мушлі виглядає. Така солідна, величенька. І от такий бантик. Також в маленьких таких синіх перлинках і посередині чорний камінчик. Як я розказувала в підготовці до ярмарку, що я ще кілька маю пташок зроблених, але не дороблених. То сім. Я думала десь п'ять, а я маю сім, ще краще навіть. Мені зараз їх треба покрити два рази таким спеціальним м- силинг, як лак. Ну, але це спеціально для глини. Тоді вже зачепити фурнітуру і будуть готові. В Рокета вечеря я хочу вам показати, що м- оцю годівничку з камерою ми прикріпили сюди, тому що там, от там в тих рядах, де дерева, була вона на одному з дерев і не дуже багато пташок щось розуміли. А тут, як не дивно, почали прилітати. І зараз вже на завершення відео я вам вставлю кілька кадрів, як вони прилітають за їжею сюди.